Привіт, мудрим і байдужим. четвертого грудня. Новини станом на обід. Ті новини, які варто аналізувати. Чергова зустріч в Маямі щодо миру в Україні. Трамп на роздоріжжі. Європейці розділилися. Одні кричать про захист Зеленського, інші розуміють, що Україна програє війну. Отже, друзі, ці інші новини по порядку. Сьогодні відбудеться чергова зустріч в Маямі Умерова з Уіткофом і Кушнерем, зятем Трампа. Кушнер і, і Уіткоф доповіли Трампу, і сьогодні будуть проводити нові, чергові чи ще одні консультації з Умеровим. Так, тим Умеровим, який фактично вже має підозру, але вона ще не вручена, по моїй інформації. Він не повертається з Сполучених Штатів Америки, так і сидить там в Майамі. Подивимося, який буде результат тієї зустрічі. Думаю, що Уіткоф просто донесе позицію Росії, яка, ну, не співпадає, м'яко кажучи, з бажанням, хотілками Зеленського. Прикро, але треба визнавати, що ми програємо війну завдяки, ну, керівництву оцього найвеличнішого лідера сучасності, який довів до такої патової ситуації. Звичайно, зливши ленд-ліз, звичайно, що, звичайно, не упередивши війну, але про це можна говорити дуже довго. Трамп же після доповіді Уіткофа і Кушнера на розтяжці. За інформацією з Вашингтону, він розглядає декілька варіантів, і консультанти радять різного роду інструменти. Ну, звичайно, один з них – це продовження викриття НАБУ, однак цей інструмент небезпечний для самих Сполучених Штатів Америки, для Вашингтону. Є відповідна послідовність передача влади, і у такий спосіб оприлюднення чергових записів, чергової корупції, яка пов'язана з відмиванням, в тому числі готівки, яка мішками передавалася в Україну, може вивести чи кинути тінь на самі Сполучені Штати Америки, на е, тих працівників Білого дому, які ще до сих пір залишаються на владних важелях. Ще один варіант, який пропонують, і це небезпечний варіант, як на мене, для України, це хай ще повоюють. Пам'ятаєте, Трамп так говорив: а ну не ви готові, ну повоюйте. Тому що Путін переконаний і, за інформацією з Вашингтону, надав чітку, чіткий меседж Трампу, що він, в принципі, не спішить закінчити війну. Війну. У нього все добре, він step by step просувається і за лічені місяці однозначно у військовий спосіб захопить ту саму Донеччину, яку, ну, не хоче віддавати Зеленський і шукає різного роду підстави. Хоча сам напередодні виборів, та й навіть уже на владних важелях говорив, що жоден шматок землі не коштує людського життя. Не бажає Зеленський виконувати своїх передвиборчих обіцянок, не бажає рятувати людське життя, ну, але це вже інша ситуація. Ну і третій варіант, найбільш жорсткий, який роз, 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 роздумується та обдумується зараз в Вашингтоні, або вражений, це і фізичне знищення. До речі, підтвердженням цьому, цього варіанту, що він обговорюється, є те, що сьогодні в Європі почалися заклики. Зокрема, Макрон заявив, що Володю треба захистити.
Це все вказує на те, що ну, найближчими днями ми будемо розуміти, який же подальший план своїх дій буде реалізовувати Трамп, і від цього плану, від цієї реалізації буде залежати наше майбутнє. Все ще існує велика ймовірність закінчення війни у випадку жорстких сценаріїв, це як і НАБУ, так і фізичне відсторонення, скажімо так, Зеленського з важелів президента. Це можливість отримання миру, справедливого, так, неприємного, так болючого, але миру, який збереже українське життя ще до Нового року. Те, що Трамп не відмовляється від зупинення війни в Україні повністю, це однозначно, він повністю зав'язаний на зустрічі, майбутній зустрічі з Сі Цзіньпінем, яка має відбутися в квітні, квітні двадцять шостого року. До цієї зустрічі Трамп повинен бути вже озброєним. Та? А озброєним це, отже, коли питання, зокрема, миру в Україні вирішено, щоб не давати можливість Сі Цзіньпіню, ну, закидати різного роду е- звинувачення, так, у некомпетентності, у неспроможності Сполучених Штатів Америки. Взагалі до цього часу США дуже багато планів. На цю зустріч покладають дуже великі надії, і після цієї зустрічі світ взагалі буде розуміти, куди буде рухатись. Чи до військового протистояння вже Заходу і Сходу, протистояння Китаю і Сполучених Штатів Америки. Саме до цього часу треба врегулювати США питання з Росією, задовільнити Росію і принаймні перевести її в нейтральну позицію у випадку, в тому числі, збройного протистояння. На жаль, задоволення потреб Росії буде за рахунок України. Крім того, Сполучені Штати Америки розглядають своє позиціонування в інших країнах. Мова зараз йде про енергосектор, енергетичний сектор, про нафту, про газ. Тому Росія вкрай потрібна Сполученим Штатам Америки, звідси і бажання інвестувати американських корпорацій в енергетичний сектор Росії, в тому числі в газопродукто, нафтотранспортну мережу. Тому, друзі, події будуть розвиватися дуже швидко, але, на жаль, ну, якихось надзвичайних позитивних перспектив, окрім миру, так, того несправедливого, але бажаного для українців не світа. Мир – розмінна монета, і винні в цьому владарі, які брехнею, оманою, ошукавши нас, прийшли на владні важелі, говорили одне, і це не тільки Зеленський, а й всі його попередники. Говорили одне, а робили діаметрально протилежні речі.